Чорт забирай! Ми в топ десять!
Так, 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 усі просто зосередьтеся, добре? Це моя найкраща гра за весь час. У мене дванадцять убивств.
дванадцять?
дванадцять.
Господи.
Так, скажіть.
Уяви, якщо здобудемо обід з куркою.
Знаю, круто. Де вони?
Де вони?
Де вони? О, я їх бачу! Вони отам! Де? Зачекайте, зараз позначу на мапі.
Не позначай на мапі, запінгуй!
А як це робиться?
Використай нову систему пінгу.
А які треба натискати клавіші? Які клавіші?
Натисни Alt.
Натиснути Alt і що ще?
Alt і Alt.
Може три? Спробуй Alt еф чотири. Вибач, що, Бене? Е, Alt еф чотири. Alt еф чотири, добре, зараз про...
Бене, серйозно? Ми в топ десять. Не можу повірити, що це справді спрацювало.
Скажи!
Який нуб? Який нуб? Який нуб?
Так. Це того варте. Це... Все одно варте того. Просто для ясності. Це справді трапилося з ним і Адамом. Я це зробив, я сказав йому це зробити. Так, це було не смішно. Було дуже смішно. Ну,